Друзі, всім привіт.
Всім привіт, друзі.
Господі, мені на голову пригнув, дякую.
Не дякуйте.
Боже, де ти є? Ось.
Угу.
Ми в Lethal Company. Що в нас там по грошам і по всьому? А, нічого, нас звільнили.
У нас ноль. Можемо на будь-яку планету.
Полетіли на мерч.
Марч. Ти хочеш оці, яких там?
Вулики.
Да. Так, shop. Shovel. One. Включи, будь ласка, світло. Flash 2. Con. Все, 0. У нас баланс 0.
Угу.
Боже, який ужас.
Чого ужас?
Тебе ноги, тебе руки пройшли через ноги.
О, господі.
Тепер ти розумієш, чого ужас?
Да? Бісті, куди воно має прилетіти?
Бесті have no idea, куди воно має прилетіти. Мені кажется, десь туди, Євочка.
Бесті.
Отут десь, Євочка.
Бесті.
Yes.
А, фух. Я знайшла тебе.
Добре.
Ну.
От.
Давайте швидше.
А, вон воно. Пара-пам-пам, пара-парарарарарам, парарам-пам-пам. Так, де тут мої... Що, немає? Серйозно, тут немає этого, вулика? Євочка, я тут.
Угу. Я йду, бісті.
Тут що, нема вулика?
Може, десь там буде.
І це підстава. І це габела.
Де вулики?
Сюки.
Я не бачу. І не чую.
Угу. Зараз такий Фредік виходить, такий, зараз мене почуєте. Іха! І все.
Чи то Фредді, чи то Фазбер?
Угу.
А що по світлу?
Ой.
А, лампи. А, тут не лампи, да? Склад, де немає нічого. Спасибо.
І наш такий склад.
Тут тупик. Клас. Тобто з світлом у нас проблем все, да?
Бесть.
Да, Євочка. Тут є. Де ти, Євочка? А, от тут.
Я тут. Блін.
Що?
Гру звернула випадково.
Тупик, тупик, тупик. Шукай перемикач світла. О, Big Bolt.
Ага. Я знайшла тільки прыжки.
Я тут знизу, там, де прыжки.
Що?
Я знизу під прыжками. Отут я. Да, тут я, от я, тут я.
Це не... Двері то відкриваються.
Давай, Євочка, ми підемо, наверное, на запасний вхід, тому що в мене залишилось.
На фаєр.
Да, я тебе тільки що чув.
Прекрасно.
Це Габела. Щось відкрилось. Ні. Мені там не сподобалось.
А що по луту просто?
Big Bolt. У нас є варіант, що ми не зберемо квоту, як ти думаєш?
Ну, я думаю, що на двох інших планетах ми зберемо. Але...
О, Ахсель.
О!
О, світло.
Що там?
Світло.
Світло є?
Ура!
Склад. Big Bolt.
Порожній, да? З болтом. Клас.
Чи табуретку не можна забрати?
Ще один болт.
Наклали нам одних болтів тут.
Прикинь, ми тут були, Єва.
Да?
Да. Погнала на вихід, да. Йдемо на другий вихід.
А тут що? А, тут ми були. Що там таке?
Оце я перевіряю. На всякий.
А де мій аксель?
От, я взяв, я взяв, я взяв.
Ага. Може, підемо на корабель?
Думаєш на корабель?
Ну, вже 3 часа майже.
Ну, давай.
Да, бідненько, конечно, якось цей раз на марчі.
Та щось якось. Даже жодного юпі, якого можна вбити.
Угу. І що, два бікболта і один аксель?
Класненько, правда?
Угу.
А в тебе що ще є?
Ну, у мене один бікболт і все.
Три бікболта і один аксель. Кайф. 109. Зашибісь.
Ну, хоч щось трошки.
Давай я піду подивлюсь, може, в мене є щось тут. Може, буде цей. Як його? Та вулик.
Вулик? Ну, на карті його не видно. Принаймні.
Євочка, подивись вийди, подивись, Євочка, направо.
Пока.
Почекай. Не вилітай. Лети, собака, лети, лети, лети.
Світло є?
Немає світла.
Господи! Я ж мікрофон вимкнула.
Ти мене. Я, короче. В мене. Я щось сижу, слухаю, дивлюсь на цього чувака, думаю, він підходить, чутно, знаєш, як оце ось. Як
Чого я залезіст?
оце, як його? Блін. Та щоб тебе, та бодай тебе. Майкл, це.
Ага.
А потім я повертаюсь, а там знизу собака. Я такий закриваю двері: "Єва, тікай!" А потім ти кажеш: "А є світло?" <laughs>
Угу. Так. Щас я натицькаю нам.
Давай. Тітіцькай.
А, господи, мене знов не та мова. Так, Experimentation Rainy, Assurance Eclipse, WoW Foggy, Offense March Norm.
Давай Марч, не знаю.
Знов?
Offense.
Може на Offense?
Давай на offense.
Надо зарядитися.
Давай, я сідаю, поки ти заряджайся.
Що бесті?
Та що, Євочка, що? Тринда, що?
Угу. Hazard level B.
Ну, це непогано ще.
Я хочу борща.
Спасибо, тут що, закрито? А, нет, не можна прийти. Хочеш борща?
Да.
Застряг.
Почекай.
Я тут.
Хочу борща, я просто голодна. Що? Ти ще й вдарить мене хотів.
Та не хотів тебе вдарити. Єва, турель. При вході прям турель.
О!
А що по луту вообще?
А що, двері тут немає?
Нет. Тут тупик. Тут проходи, Євочка. Тут ще двигло одне.
Я один винесла.
Ти де?
Наверху. Я знайшла ключ.
Добре. Ну, погнали.
Думаєш, воно того варте?
Чесно? Там щось двері якісь є.
Стоп.
Виходь, виходь, виходь.
Там проходи, я туди не хочу.
Там проходи.
І тут проходи.
Я пішов назад, все. О, щось виліз.
Комната Бракена.
Пока. Там щось вилізло, Євочка.
Ти де?
Я знизу вже.
Де? Валимо звідси, там комната Бракена відкрита. О!
Та виходь твою наліво. Чудова планета.
Валим. Угу. А лута?
А лута просто, ну. Зато у нас дві міни, турель, відкритий бракен і ще щось.
Телепорти.
Телепорти. Ну, це клас.
І ніякого фаєрексіта.
Я вважаю, це топ.
Я вважаю, надо летіть.
Весті?
Та він не міг запригнути, в мене стаміна закінчилась.
А. Господи.
У нас є квота.
Яка Аліса.
Чудово. Предлагаю робити отак.
Улітать.
Да.
О, ну 192.
Планета чудова, мені понравилась. На всі 200.
Ну ми дуже мало назбирали.
У нас ще є один день.
Угу. <gasps>
О, sorry.
Діма,
Да, Євочка.
щас не буде ні Бестічки, ні Дімочки. Буде Діма.
Добре, що не Дмитро.
О, то. Так само по погоді.
На Марч?
Давай на Вов, там Фоггі.
Давай на Вов. Поки побігаємо.
Я ж думаю, не страшно.
Заряджайся. Та всього лиш просто. Євочка, там погода штормі, а не вов.
У мене показувало Фоггі. Я тобі можу потім даже показати це на відео, як у мене було. Офігенно прилетіли.
А ти дивилася, напевно. А ти, напевно, дивилася, коли ми ще не вилетіли, да? У нас не помінялось.
От блін. Що делать будем?
І що я пошукаю, напевно, що этот.
Кого?
Та кого, кого?
Ой-йо. О, вулик.
Де?
Йо-моє, Фредді Фазбер! Такий склад.
Якого хера? Та почекай, не вилітай, дай я подивлюсь вулик.
Там Фредді Фазбер!
Я знаю. Він твоїм голосом говорив. Де вулик?
Вулик, отак, якщо дивитися, то з лівої сторони.
Бачу.
Я манала.
Так ржачно. Взлітай, Євочка, взлітай, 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 взлітай.
Я лечу?
Взлітай.
А якого Ганса Християна Андерсона?
Що це було?
А я повертаюсь, така. Я повертаюсь, бачу Фредіка, а він ж не може залізти на корабель.
А, да?
Ну да.
Фух, слава Богу. Так, а ну-ка, закрив.
Фух, а я так дивлюсь на нього, і він убігає. Я думаю, ні, я візьму цей долбаний, оце чавкаюче вулик.
Я вообще злякалась.
Ну, прикольно. Почекай, давай тільки зараз щось отнесемо оце ось. Давай щось закладемо в этот, в...
Казино?
Де?
Вулик?
Ні, щось менше. Давай болт якийсь закладемо.
Large Аксель?
Якийсь болт. Один болт.
Ну, добре. Ми все продаємо?
Да? О, тут два болта даже. Можем тобі болт взяти і пограти на болт. Що таке?
Воно відкрило рот свій.
Господи, я думав, тебе вже з'їло. Почекай, почекай, почекай. Зараз. Там два болта, якраз болт тобі і болт мені.
Ага.
Все, погнали грати.
Угу.
Так, я ставлю от сюди. Мінус 50% вартості. Плюс 50% вартості. Плюс на x5. Бар. Да. Чисто тактика, знаешь, ты побегай по... Нет. Ладно.
О!
Сколько?
Два.
Два? У мене 7.
Ноль. Я все програла, Дімочка.
0. Ми чудово зіграли, ми чудова команда. Всім дякую, пока.
Так. Тільки не улітай, не улітай.
Ні-ні, почекай, він же ж не з'їв є. Почекай, він не з'їв ще, там ще двигло.
Не з'їв? А чого він не з'їв, падлюка?
О, тепер. Та їж давай, авада кедавра тебе, блін. Нарешті.
Ой, Євочка, це крінге, це повне крінге. Ой, стой, а що в мене ще? А в мене ще big bolt є, стой.
О, нормально, заникав там в кишеньці.
Я думаю, три болта ж було, думав, ти здала вже один.
Ні. Ти його заграбастав.
Да?
Угу.
Я старався. Чудово. Я думаю, це топ. Можемо летіти.
Угу. Да.
Чудово.
Получила. Казино, конечно.
Надо вчасно зупинятися. В мене було 30, він коштував 30, я там підняв півтора, по-моєму, щось таке.
Угу.
Треба було зупинитися, но нет же.
<laughs> Так.
Жадібність нас згубила.
Да. Так і є. Плюс 4?
4 бакса! Боже, які ви щедрі.
232 квота.
Ну нічого, наступного разу виконаємо. От така, друзі, серія максимально дивна.
Угу. Не гіпер багато лута. <laughs> Ну, взагалі, зато Фредді вийшов одразу.
Фредді Фазбер 8 ранку. Біля корабля.
І вже він був біля корабля, причому, навіть не біля входу.
Крінге. Крінге.
Реально. Ну нічого, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.
Підписуйтесь, підтримуйте нас, донатьте на ЗСУ.
Так.
Всім дякую, друзі.
Всім дякуємо за перегляди. Всім па-па!
Всім пока.